Плани Путіна щодо масштабних атак на території Сумщини, на території Харківської області, на півдні Запорізької області, вони, скоріш за все, залишаться лише планами, бо у ворога банально не буде вистачати ресурсів для реалізації багатьох задач на різних ділянках фронту. Зараз в районі Покровсько-Мирноградської міської агломерації ворог зосередив близько вісімдесят тисяч особового складу. Причому там солянка, яка є походженням з різних загальновійськових армій Російської Федерації. сорок перша, друга, п'ята, двадцять дев'ята, тридцять шоста, сорок перша загальна військова армії Російської Федерації, їх особовий склад задіяний в активних наступальних діях. Чи є чим пишатися ворогу? На цій ділянці, а також суміжній з нею ділянці фронту південніше від Костянтинівки, за минулий тиждень ворог спромігся захопити сто п'ятнадцять квадратних кілометрів. Знову ж таки, за умови того, що ворог щодоби втрачає щонайменше тисячу своїх військовослужбовців вбитими та покаліченими, отримання контролю за такою територією надто високу ціну щодня сплачує ворог.